У телеканалу «Надія» сьогодні є історична роль від, від того, як ви будете представляти Ісуса, як ви будете представляти в цілому стосунки з Богом, може залежати доля того, яким шляхом піде українське суспільство в, в більш широкій і далекій перспективі. Приємно бачити, що Hope Channel є в арсеналі Божої зброї по спасінню людей, в арсеналі Божої зброї по веденню духовної війни за душі людські. Ти не хочеш, щоб ми за тебе, за тебе помолилися? Він думає, ну, в принципі, якщо вони хочуть зі мною щось зробити і перед цим помолитися, то, ну, але коли прозвучало слово «амінь», він точно знав, що він вже не хоче покінчити життя самогубством.
В'ячеславе, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашої програми. Вас як представника, власне, Hope Channel, медіа у всьому світі, хочемо розпитати і довідатися більш глобально, якими переживаннями, якими надіями і мріями живе Hope Channel в цілому, вся група каналів у світі.
Глобальна мережа Hope Channel International це є на сьогоднішній день вже вісімдесят каналів в всьому світі. Можна довго перераховувати всі мови, які ми покриваємо, і країни. Це і Китай, це і Індія, кілька мов, і Африка, багато каналів, і Південна Америка, і навіть арабські країни, Європа, Північна Америка, фактично Тихоокеанський регіон, фактично всі континенти і всі найбільші країни, вони покриті мережею Hope Channel. Бог робить багато чудес через Hope Channel або телеканал «Надія» у всьому світі. Буквально два тижні тому нам написала одна людина з Австралії про те, як його життя дійшло просто до, до, до повного руйнування. І він вже не бачив після багатьох-багатьох спроб якось налагодити своє життя, він вже не бачив ніяких ні сил, ні сенсу жити далі. І одної ночі, другої годині ночі він вирішив піти на, піти на міст, це захід, ні, східна, східна частина Австралії, і містечко біля Сіднея. Він пішов на міст для того, щоб все ж таки там покінчити життя самогубством.
І він каже, по дорозі він зустрічає в другій годині ночі двох величезних людей, двох чоловіків, які просто величезного зросту, він, він сам по собі досить е, високий. І ось він зустрічає цих двох чоловіків, які наближаються до нього, і він розуміє, що ну, це щось незвичне в другій годині ночі. І ось він підходить ближче, і ці люди кажуть: ти віриш в Бога? Ну і він е, е, в, в такій е, розгубленості розуміє, що в даному випадку краще е, бути більш е, е, схильним до, до, до віри, і каже, ну, якось, якось да.
Угу.
<laughs> Вони кажуть, е, ти не хочеш, щоб ми за тебе, за тебе помолилися? Він думає, ну, в принципі, якщо вони хочуть зі мною щось зробити і перед цим помолитися, то, ну, окей.
Так.
Ну, і він просто в цьому стресі, в цьому переліку о, другій годині ночі, там перед мостом, вони моляться.
Угу.
Він не пам'ятає, що за слова були в молитві, але коли прозвучало слово «Амінь», він точно знав, що він вже не хоче покінчити життя самогубством. Суть в тому, що після цього він почав дивитися Hope Channel. І він каже, Hope Channel його не просто змінив, не просто дав йому віру, а навчив заново думати, навчив заново мислити, просто навчив бути людиною. На сьогоднішній день це пастор, який звершує служіння в західній частині вже Австралії.
Наступне наше питання, власне, цієї історичної е, ролі, яку ми несемо. Можливо, ми не бачимо її, ми бачимо її як маленьку піщинку, можливо, як цей маленький пазл е, от в очах Божих. Як нам всім сьогодні, хто переживає, хто втрачає, хто насправді проходить цю долину випробувань, побачити, що в цьому всьому є і Божа рука, і що, можливо, це ось цей маленький пазл, який ми складаємо в цю невидиму картину.
В Біблії ми можемо побачити дуже цікаві такі а, думки, які з першого погляду можуть виглядати ніби а, як протиріччя. Коли Соломон в книзі Еклесіаст, в першому розділі, дев'ятий вірш, а, він говорить про те, що а, все, що було, то те й буде, і що робилося, буде робитися, і немає нічого нового під сонцем.
Угу.
Тобто, фактично, ну, воно просто все повторюється, нічого нового немає.
Так. Та навіть якщо ми візьмемо просто, ну, та дійсно трагі, трагедія, яка відбувається в Україні, і ця війна, і така несправедлива, і все, що відбувається, насправді це те, що було і якісь кількість десятків років тому, і сотню, і п'ятсот, і тисячу, і ще більше років.
Да. І, і це правда, і це правда, Соломон правий, те, що робиться під сонцем, те, що робиться на землі, Це дійсно так і є. Тому що людство, вражене гріхом, воно, м- так, воно отримало певний технологічний розвиток завдяки тому, що з покоління з покоління в покоління передавалося знання, вони накопичувалися, і це призвело до того, що сьогодні ми сидимо на різних континентах, спілкуємося з вами і, і маємо відеозв'язок, і е, ми маємо технологічні можливості, яких не було колись. Але якщо забрати оце накопичення знань інтелектуальних, яке призвело до технологічного прогресу, якщо це забрати в сторону, то розвиток серця, ем, духовний розвиток людей, він навпаки, він навпаки йде шляхом деградації. Але якщо подивитися з Божої перспективи, то у Бога це все виглядає по-іншому. У Бога є певна лінійність історії. І надія, про яку ми говоримо, це не просто щось абстрактне, де ми кажемо, ну, не падайте духом, надійтеся, все буде добре.
Да, може повезе, може якось розрулиться.
Так, може якось щось буде. Ні, друзі, це не надія, побудована просто на емоційній або психологічній потребі людини почути щось добре і щоб хтось сказав там, все буде окей, ми там якось з цим справимося або щось буде нормально. Ні. Наша надія – це є дуже-дуже твердий фундамент, який побудований на боговідкритті в його слові, в природі і в прояві Божому в житті людства. Що я маю на увазі? Якщо говорити про... Давайте розпочнемо з природи. Ми бачимо в природі дизайн. І на сьогоднішній день а, ну, все більше і більше вчених в всьому світі, вони дивляться на теорію а, еволюції, в якій не було жодного плану, жодного дизайну, а просто якось воно саме з, з собою, з чогось, ем, з чогось, що, що не, не представляло собою нічого цікавого або гарного, або естетичного, або розумного, щоб вийшло щось розумне. На сьогоднішній день все більше і більше вчених, вони відвертаються від цієї точки зору, або принаймні вони говорять про це як, ну окей, є така теорія, але ми про це не будемо говорити всерйоз. Насправді, на цьому рівні про еволюцію вже ніхто не говорить, тому що це, ну, воно просто ірраціонально, воно просто, ну, не, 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 нелогічно. І я чому це зараз скажу? Тому що дизайн Божого творіння, дизайн нас як людей, ем, дизайн того, як народжуються діти, а, говорить про те, що у Бога є план для кожного з нас. І це план на життя.
А можна... Ага. А можна, ото я зараз використати оцю фразу, да, що щось подібне можна сказати, що у Бога є дизайн для історії людей.
І
Ну і, напевно, історії спасіння людства.
так і є.
Так, так.
Так і є, так і є, тому що людина в, в мініатюрі є частиною Божого плану по відношенню до людства. Бог, Бог, Бог створив цей дизайн народження дітей, і так само у Бога є дизайн того, як привести людей, які, на, на жаль, відійшли від нього через гріхопадіння, як через Ісуса привести їх до нового народження, щоб в цілому ми, як людство, були народжені згори заново і знову могли продовжити наше е, життя в Божій домівці, де ми сьогодні не є. Ми тільки йдемо до цієї домівки. Тут ми тільки тимчасово проходимо цей шлях, але у Бога є дизайн, у Бога є план. І він виражається в природі, він виражається в Слові Божому. Тому що якщо подивитися, якщо подивитися, наприклад, а, а, третє послання Петра, ем, останній розділ, ну уявіть собі, це, ем, тобто, вибачте, друге послання Петра, третій розділ.
Угу.
Якщо подивитися уважно, то це останнє, що Петро написав. І от як ви думаєте, що би ви хотіли написати, коли ви розумієте, що це останнє, що ви пишете а, а, церкві, яка проходить через страждання, або церкві, яка проходить через випробування? І він присвячує весь цей розділ, говорячи про те, що, друзі, пам'ятайте, що будуть люди, які будуть насміхуватися, запитуючи вас. Ісус обіцяв прийти вдруге, та де ж він? Наші предки помирали, і все ж таки все йде без змін аж від часів створення світу.
Угу.
Другими словами, нічого нового.
Все зациклено.
Все як було, все залишається, просто зациклено все.
Все зациклено. Так.
І ми от просто як білка в колесі крутимося, приходимо, помираємо, приходимо в цей світ, помираємо, хтось інший приходить. А він каже, ні-ні-ні, друзі, стоп, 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 стоп. Люди, да, люди залишаються такими самими грішними і все повторюють в своєму житті. Але у Бога ні. Бог ні, у Бога є план. Він створив людей, він побачив, що люди е, будуть мати свободу до гріхопадіння, тому Господь створив план спасіння. І згідно цього плану лінійного у Бога е, е, була, Бог прийняв найбільш, можна сказати, складне або разом із тим е, природні, притаманне йому рішення віддати свого сина, щоб він помер за нас, прийшов в цей світ, показав Бога, показав його любов, показав його природу і дав нам надію, сказавши, я знову прийду і візьму вас додому.
Угу.
Це лінійність Божого плану, Божого дизайну. І далі Петро говорить, Він говорить, але стверджуючи таке, вони навмисне забувають, що небо і земля існували спокон віку, але землю було створено з води, і вона, і, і завдяки воді вона існує, і ті ж сили, ті ж сили діяли і в минулі часи, коли світ загинув водою затоплений, завдяки самому, завдяки цьому самому Слову Божому, теперішні небеса і земля залишаються незмінними до того дня, коли небеса відкриються, і все на землі буде віддане вогню.
Угу.
Другими словами, Петро каже, да, все залишається ніби незмінним, але воно було незмінним тоді, і Бог потопив потопом, тому що це був його план. І так само воно ніби незмінним залишається зараз до того дня, коли Господь знищить зло і гріх вогнем. І за цим прийде день, про який говорить Петро, що це день явлення, славного явлення Господа. І де, де він говорить в десятому вірші, але день Господній підкрадається зненацька, немов злодій. Бачите, ніби негативний приклад, але це позитивна подія, тому що вона негативна тільки для тих, хто так думає, що нічого не зміниться.
Угу.
І небеса тоді зникнуть страшенним громом, і, а тіла небесні вогонь зіжре, небе, земля ж і все, що на ній, буде віддане вогню. Тобто Біблія дуже чітка в тому, що є певний план і дизайн історії у Бога, і Бог покладе кінець цьому злу.
О, можна я отут е, да, зазначу, якщо вибачаєш, да, от якраз цей малюнок, ну, мені намалювався як чітко і Петро, як ти підкреслив, творіння Боже, Бог все створив, потім та гріхопадіння, яке це веде, потім потоп.
Але разом з тим... Да, будь ласка.
Після того ключова подія, яка відбувається, це є прихід Христа на землю. І потім фінал цього всього, ну, як кажуть, земля е, і, і діла на ній згорять, але і це ж не, ну, як кажуть, не кінець.
Ні. Це не кінець, тому що далі завершується в Святому Письмі. Е, да, ми говорили спочатку з вами про природу, як явлений дизайн Божий в природі, потім ми говоримо про Святе Письмо.
Угу.
Так ось ми згадали про Петра, а тепер, якщо ми почитаємо а, уже останню книгу Біблії, і, і Іван Богослов, він описує в двадцять першому розділі: «Тоді я побачив нове небо і нову землю, бо ті, тобто старі, небо і земля зникли, і моря більше не існувало. Також побачив я святе місто, новий Єрусалим, що сходив з небес від Бога». Бачите, не все, не все залишається в, в колі або по колу йде. Ні, з'являється щось нове. З'являється новий Єрусалим, з'являється нове небо, з'являється нова земля. І тут написано наступне, що він промовив: ось оселя Бога з людьми, він оселиться з ними, і будуть вони його народом. І тут ми можемо сказати: о, а ми це десь бачили. Точно.
Угу.
Це було з самого початку. Якщо відкрити Біблію на самому початку, Бог створив Адама і Єву і був з ними. Це ідилія, це Божий план, він хоче бути з нами. Він не може без нас. І ми не можемо без нього.
І все, що відбувається на цьому шляху, плану спасіння і врятування суспільства від гріха, ми проходимо це зараз з вами. Але ми зараз на фінальному етапі. На фінальному етапі, коли скоро він вже прийде.
Угу.
І написано, що коли він оселиться, він буде з нами, і ми будемо з ним, і сам Бог буде нашим Богом. І ось найкращі слова надії. Слова, які мають свою основу історичну, біблійну. Він витре кожну сльозу з їхніх очей. І не буде більше смерті. Не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю. Бо все старе минеться. Бог втручається в історію землі. Вона не є просто замкнутою, циклічною. І не просто втручається. Він керує історією землі. І славна надія полягає в тому, коли ми читаємо пророцтво біблійні, я закликаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Надія», вивчайте разом з телеканалом «Надія» пророцтво Біблії. Тому що вони показують, як одна імперія змінювала іншу. Але потім Біблія говорить, прийде царство Бога. І це царство вже ніхто ніколи не зруйнує. Воно буде вічним. І це царство якраз, де нема смерті, і нема гріха, і нема страждань.
Так.
Ми це можемо бачити також і з третьої перспективи. Ми бачимо, як Бог діє в житті людей. Коли ми дивимося на людей, які були зруйновані, на людей, які були просто на дні суспільства, що робить Господь, коли Він приходить в життя людей? Він торкається і зцілює, і робить їх новими людьми. Подивіться на Ісуса, який, як Він діяв, коли Він був тут на землі. Подивіться на Ісуса, як Він діє сьогодні. Це говорить про те, що Господь не залишає нас там, де ми є. Так само і весь, все суспільство, і вся історія людства – це історія зцілення. Це історія дотику Бога до людства, щоб воно колись стало частиною Божого Царства. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за кожен день життя. І найбільше, Господи, ми дякуємо за те, що у Тебе є план щодо кожного з нас. Я прошу Тебе, Господи, за кожного глядача ем, телеканалу «Надія», слухача радіо «Голос Надії». Допоможи, Господи, щоб вони пережили найбільше щастя в житті, зрозуміти і слідувати Твоєму плану по відношенню до них особисто, тому що Ти знаєш кожного з нас особисто. І Ти хочеш, Господи, а, взаємодіяти з кожним з нас особисто, і Ти хочеш, Господи, проявитися в житті кожного з нас особисто. Так само, Господи, я прошу за всю країну, за Україну, за українців, які є в країні поза межами. Господи, допоможи, допоможи нам всім, як народу, зрозуміти, що у Тебе є план, план зцілення. У Тебе, Господи, є план того, щоб дати надію. У Тебе є план того, щоб відновити. Але на цій грішній землі ми розуміємо, що повне відновлення стане можливе тільки тоді, коли ми прийдемо до часу Твого приходу, коли ми повернемося додому і коли вже не буде страждань, болю і смерті. Я, Господи, Тебе особливо, особливо прошу за тих, хто сьогодні проходить важкий шлях втрат, за тих, хто, Господи, потребує зцілення сердець. Дай, Господи, їм надію, дай їм стати сильними в тому, щоб і іншим потім давати надію, тому що вона є в Тобі. Благослови, Господи, всю команду медіагрупи «Надія» і допоможи, щоб ця надія виражалася в всьому, що вони роблять для спасіння багатьох людей. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь.
Амінь.
Амінь.